Блаженніший Патріарше Святославе, Your Excellency, Apostolic Nuncio of the United States, Archbishop Christophe Pierre, Високопреосвященні і преосвященні владики, Your Grace and Most Reverend Bishops, всесвітліші і всечесніші отці, Very Reverend and Reverend Fathers, високопреподобні і преподобні браття та сестри в монашестві, Most Venerable and Venerable Monks and Nuns, дорогі в Христі браті і сестри, dear brothers and sisters in Christ. Слава Ісусу Христу! Сьогодні розпочинається новий етап мого життя. Це свято святих Петра і Павла, верховних апостолів, в цьому храмі святого Миколая, Мирликійського чудотворця. Стоячи перед усіма вами, мене переповнює трепет та хвилювання, бо глибоко усвідомлюю всю відповідальність і трудності цього служіння, яке мені поручається. Ця подія, сьогоднішня подія, ставить мені запитання, чи я гідний прийняти це служіння тут, в Чикаго. Як також приходять до мене багато інших різноманітних почуттів, пережиттів і запитань, на які не можу знайти відповідь. Чи це є для мене? Чи зумію впоратися з новими обов'язками? My understanding and awareness of this ministry impels me to be ever more conscious of the fact that my human strengths and resources are not enough to fulfill this ministry. Nevertheless, I find comfort in the Lord's words. You did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit. Precisely for this reason, I bend my head before God's grandeur today and humbly say, Here am I, Lord, send me.
Будучи свідомим свого недостоинства для служіння в Чикагській єпархії, а хто міг би бути почуватися достойним? Одночасно сподіваюся на силу Божу, яка виявляється в безсиллі, та надіюсь на благодать Божу, яка лікує немічних і доповняє нашу обмеженість. Тому сьогодні, стоячи перед вами, прошу Господа не про силу, а все більшу свідомість і розуміння своєї обмеженості і безсилля. З почуттям відповідальності стою сьогодні перед Господом, церквою, єпископами Священного Синоду, блаженніший патріарше Святославе, митрополите Стефане та Ігоре, возлюблені владики, ваша довіра ставить переді мною велику відповідальність. Прошу про вашу підтримку і молитву, щоб я ставав гідним того служіння, яке ви мені поручаєте. My heartfelt thanks goes to the Holy Father, Pope Francis, for confirming the decision of our Sacred Synod. My words of gratitude are to all the bishops here present from the United States Conference of the Catholic Bishops. In various periods of my life and in diverse circumstances, the Lord gave me opportunity to gain the experience in collaborative work with bishop, priests, and faithful, as well as consecrated persons of the Roman and Catholic Church, among whom I have many friends. As I come into this ministry, I firmly hope and await for this collaboration. For being united with the Apostolic See, we belong to one sole church. My great desire is this, that more and more we could live in the reality that we are brothers and sisters in Christ. Дивлячись на моє минуле життя, можу побачити всьому Божий промисел, який завжди супроводжував мене, через який я мав змогу познайомитись з дуже різними людьми, багато з яких сьогодні тут присутні. Висловлюю всім їм найщирішу подяку за те, що допомагали мені молитвою, словом і ділом осмислити, чому полягає правдиве служіння Богові та людям. Особливо хотів би подякувати сьогодні владиці Ігору за ту довіру в часі мого служіння в Львівській архієпархії.
де я здобув неймовірний досвід. Також дякую моїй монашій родині, студійському чернецтву, дитину якого я себе і дотепер вважаю. Саме воно було для мене тим місцем, де міг я здобути досвід Бога і поглиблювати своє духовне життя. I welcome all my friends who came for this celebration. It would be take too much time to acknowledge each one of you. However, I would like to emphasize that not only Greek Catholics, but also Roman Catholics and our brothers from the Orthodox churches of diverse confessions have helped me on my path to God. Я намагався бачити в кожному з вас і в кожному з них посланців Божих, які мали якесь завдання від Господа для мене. Тож дякую всім вам, з якими я зустрічався на моїй життєвій дорозі. Прошу Господа для всіх вас щедрих благодатей, а вас про молитовну підтримку в моєму служінні. З особливим словом хочу звернутися до священників і вірних Чикагської, рідної тепер мені єпархії. Дорогі співбраття в священстві, дорогі брати і сестри в Христі, я ніколи не думав, що буду жити в Америці, але я вдячний Господу, що покликав мене до служіння на цій Богом благословенній землі. Служіння на величезних просторах єпархії Святого Миколая дасть мені унікальну можливість служити кожному з вас. Можу сказати, що саме це є для мене найбільшою радістю і заохотою до цього служіння, бо ж хочу стати для всіх усім. З цим і приходжу сюди, послужити кожному з вас. At the outset of my ministry, as its foundation, I take the words of Jesus Christ. I did not come to be served, but serve. I am deeply convinced that I will constantly have to draw this strength, this inspiration from the Lord, in order to live in the spirit of service to others. That is why I so desire always to act in the Holy Spirit, who is the source and foundation for every aspect of our ministry. Для того, щоб ми могли служити однім одним, важливо плекати в своєму житті молитву і життя чеснотами. Чесноти є вираженням любові, а любов є Бог.
Тому тільки Святий Дух може сповнити нас жити цими чеснотами любові, бо вони походять від Нього. Кожне наше служіння іншим є преважливе, бо те, що робимо, думаємо, діємо, переживаємо тощо, сповнює нас Святим Духом. А молитва ще більше сповняє нас Святим Духом, бо ми тоді безпосередньо єднаємося з Господом. Стремління до духовного життя дає Духові Божому діяти в кожному з нас без виключення. Святий Дух об'єднує в нас і між нами те, що по-людськи неможливо поєднати, дає розуміння, що робити, а що не робити. Вчить кожного з нас, як ми маємо узгодити наше духовне життя і нашу активну діяльність. Святий Дух вказує кожному з нас, якими мало бути і в чому полягало особисто моє служіння для інших. Сучасний стиль життя стає більш невротичним, часто приносить напруження і неспокій. Проте всі ці зовнішні ситуації не матимуть цілковито ніякого впливу на нас, якщо ми закорінені є в Бозі, який кожній життєвій ситуації вказує, що Він конкретно від нас потребує. Therefore, let us live more in the Lord and love each other ever more. Let us become united in Christ through love and in love, with Christ like love, which no one can overcome. Let us love one another and the whole world for which the Lord gave his life. Let us love each one as he loved us. Служім кожній людині, яку поставить на нашій життєвій дорозі Господь. Та в цей часто час жорстокий світ з відвагою несім божественну радість, щоб возрадувалася кожна людина, яка стане на нашій життєвій дорозі, щоб усіх з них страх, боязнь, непевність, щоб світло Христове, яке ми принесемо до людей, просвітило увесь світ, усіх тих, хто не знає Бога, щоб всі єдиними устами і єдиним серцем славили і оспіли пречесне ім'я Господнє. Амінь.